Аграрії якби складно не відчували себе, але вони активні і е, працюють, засівають на складних умовах. Ем, цей рік порадував Херсонщину, південь останні <clears throat> тижні дощами, озимі культури засіяні, пшениця, горох зимуючий. І якщо, ну, дай Бог, буде можливість, е, під час жнив не буде обстрілів, то на спалених полів, то навіть Херсонщина, мені здається, на наступний рік має побачити досить непоганий врожай. Та, да, зрозуміло, що подорожчання і всі наслідки – це виключно війна, російська агресія, агресія. Тому що навіть якщо порівняти до повномасштабного вторгнення, наші аграрії вже збирали сто два — сто три мільйона тонн в загальному продукції. В той же час Росія з окупованим Кримом, з окупованим частково Донецькою областю, Луганською, де чорноземи, максимально збирала сто двадцять мільйонів тонн. Тобто, якби і аграрії наші впроваджували е, самі сучасні технології у світі, я впевнений, вже на двадцять п'ятий рік сьогодні в ефірі, якби не повномасштабне вторгнення, ми б вже казали про те, що ми побили рекорд і по багатьом культурам вже є в трійці лідерів світу і обігнали давно навіть, ну, країни з великою площею, назвемо це Росією. Да? А наслідки війни е, і, зрозуміло, лягають на споживчий кошик споживача.